Привітки усім! Хочу вам показати, як виглядають каміння з усього світу. От це їх деяка частина. От, але все ж от можете подивитися по назвам, як що виглядає. Можливо, хто ще не знає. Тут і серафініт, і далматін, і агати різні, і от різні цікаві такі. Можете собі поставити на паузу навіть і подивитися, що як виглядає. Отакий наборчик каменів. Я вам не покажу. Можете собі по назвам. Тут, правда, назви англійські. Ну, тим не менш, вони, в принципі, їх можна почитати і українською, тут майже дуже схожі, якби, в принципі, можна прочитати і зрозуміти. Це Sunstone, це сонячний камінь, аметист, лабрадорит, авантюрин, обсидіан, Smoky Crystal – це димчатий кварц, бронзит, моховий агат, аквамарин, флюорит, кіаніт, говліт, білий агат, жовтий жадеїт, отакий сніжний обсидіан, рожевий кварц. Отакі от різні. Тигрове око, червона яшма, Jasper – це яшма. Отакий блакитний агат, strawberry кварц – це полуничний кварц, серафініт, яшма далматинець, прозорий кварц, амазоніт, родоніт, агат, содаліт, рутиловий кварц, унакіт, цитрин і ляпіс, лазурит. Отакий Gems from all over the world – це каміння з усього світу. Отак от перекладається, хто ще хотів би знати. Отак от виглядають різні камінці з усього світу. Ну, такі основні, найпоширеніші, можна сказати. Насправді ж їх набагато більше. От, але в цьому цікавому наборчику саме такі. Усім дякую, усім чудового дня. До зустрічі, підписуйтесь, хто не підписався. Далі будемо роздивлятися з вами ще багато цікавих різних новинок з натуральних камінь і прикрас. Підписуйтесь ще на мій TikTok і в Instagram в описі каналу. Усім до зустрічі, пока-пока!